Ми, ми, ми всі разом йдемо, коротше, в другий магазин дивитись, що, що там може бути. Гол- Сподіваюся, нам, нам, нам не скажуть, не знімайте, не знімайте, бі-бі-бі.
Ну так.
Так. Що тут є такого? Так, то- до речі, я не куштувала цього от якогось.
Масло. Я не куштувала масло.
<laughs> Ще от диві- дивіться, якийсь льодик полуничний.
О, оце я хочу спробувати.
Ото з йогуртом, ото якийсь.
Ні, це не з йогуртом, то. Типу. Ну, ти зрозуміла.
А, я поняла, так, що тут другий стенд є. Давайте подивимось, що тут у нас.
Морозиво! Дивіться, морозиво.
О, зиво. Так, е, у нас тут ще є якийсь пончик отой. Я, не- я його не куштувала ні разу. Дубай чоколати.
О, давайте Дубай чоколати.
Ще якийсь там манго маракуя, якийсь пломбір. Всякі ось штучки.
О, моті. Моті.
Моті дає.
Моті.
Що морозиво дубайський шоколад.
Так, дівчата, хто що буде брати?
М, Не знаю.
Чи, чи ще йдемо в другий магазин, в третій?
Ні.
В третій.
Ні, ні, ні.
Ну, давайте вже тут, реально.
Ага. Да.
Так, я, напевно, візьму. М- Я без поняття. М, Коротше, я, я зараз хочу подивитися, що тут. Мамо, блін, я просто реально не можу вирішити. Я, я напевно, візьму. М, Кать, ти що будеш? Катя, що буде?
Ну, не знаю. Треба подумати.
Так, тут треба думати, коротше. Ну, я не знаю, чесно. Може, візьмемо якийсь м, пломбірчик, якийсь кози.
О, я знаю, що я буду брати.
Що ти будеш? А, а ти це коштувала?
Так ти ж то пробувала.
А треба найдивніше те, що ми не коштували. Ча? Так, ну коротше, напевно, давайте щось е, таке прям візьмемо. Мені здається, можна пончик взяти і ще щось можна взяти.
О, дивіться, тут пеціні. Ге.
М, Так, напевно, я, напевно, буду щось з цього.
Я буду масло куштувати.
Та ну блін. А.
<laughs> У нас є в морозильнику масло, тому я можу його і там спробувати безкоштовно.
Так, а тут а ще що?
М.
М, Блін. Без поняття.
Ну, перестань.
Я, напевно, візьму.
Дубай.
О, давайте ще все-таки близенько сходимо, бо там я бачила ще якесь там ескімо з сушеними ягодами якісь.
А.
Ні, тут вже давайте реально. Ну, вже піти додому. Так. Так, швидше вирішуйте, дівчата.
Може, там ще є?
Ні, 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 там ще нема.
Я думаю, я буду пробувати
Таке? Ось таке. Так, Мелеся буде брати ось таке. Так, я, напевно, зараз я, я, я там хочу якось там взяти, коротше. Я, напевно, буду ото. Я, я напевно, буду ось це. А ти, Катя, яке будеш?
Я що маю?
Ще якесь новеньке.
А ми маємо всі м, різні тут.
Різні, різні.
Блін, я теж таке хотіла спробувати.
Ну, чого ти, ти швидше тоді не сказала?
Не.
Яке, яке? Швиденько.
М, Я ж кажу, я хочу то спробувати. А, ні. Я ще це не пробувала.
То що? Якась полуниця йогурт.
Це для вас.
А. Mm.
Та за палку тримай.
А ти що береш, Кать? Ну, будь ласка.
Ну. Так то ж біле, то не шоколадне. І що? Та тобі скажу шоколадне. Тихо будь.
Так, будь ласка, можете, будь ласка, не, не, не сваритися? Я реально без поняття, що я буду брати. Це що? Якесь з смаком полуниці та йогурт. Ні, ще давайте там подивимося останній раз і вже беру. М.
Кажу, що я ось це.
О, я, я буду, коротше, оце. Це пломбір ескімо, ваніль, полуниця, шоколад. А хоча ні. Ні.
Що?
Ні, я буду інше.
Я.
Я, я, я буду... Оце, мені здається, воно саме смачне буде. З смаком полуниці, йогурту та шоколаду.
Я ходіть більше не брати.
Але, але стоп, зачекайте, ні, ну, ну, я, ну я буду купляти щось близенько. Ви собі можете тут брати.
Я теж. Я теж буду близнюком.
Ми, ми зараз підемо в, в, в інший магазин.
Ну то прийде. Ну я хочу.
Йдемо на касу і зараз підемо в інший магазинчик.
У-у-у. Годжо. Годжо, годжо, годжо. Годжо.
Ще мені здається, там буде щось більш прикольне. То тобі теж, Кать, здається, що там буде щось більш прикольне?
Угу, а прикольно, типу.
Бо там я бачила, що, напевно, я буду брати ескімо з сушеною полуницею, бо я там бачила щось таке. Я реально без поняття, що це таке. А ти що, а ти що би хотіла брати?
Не знаю.
А щось типу пломбіру або льодика?
Якийсь. А ти?
Я не знаю, я, напевно, якась пломбір, ескімо або щось таке молочне.
Я пломбір, ескімо якесь.
Щось моло, молочне.
Так, щось молочне.
Щось, щось молочне. Бо я, бо я зараз на, на льодик не хочу взагалі.
Молочне. Так, я теж.
Ну, прям молочне таке, знаєш, хочеться взагалі.
Я? Мені навіть не вистачить. Хай би тут копійка. Тут копійка вона тут смердюча. Тобі точно вистачить.
Так.
Ти що, хочеш супер дороге морозиво?
А тобі вистачить, Катя?
Ну,